Вчора Верховна Рада України ухвалила закон про затвердження указу Президента України про часткову мобілізацію. Протягом трьох хвиль вона буде відбуватися за 210 діб. За цей період ми плануємо до Збройних сил, Нацгвардії і інших силових відомств призвати 50 тисяч військовозобов'язаних та резервістів. Танкісти, артилеристи, зв'язківці, десантники, механіки, водії, навідники. Цих спеціальностей більш всього бракує в Збройних силах України. Непідготовлених вояків ми в зону АТО відправляти не будемо. Ця мобілізація відбувається, щоб замінити тих військовослужбовців, які були призвані в саму першу хвилю мобілізації в березні 2014 року. Перша хвиля або четверта, загалом, якщо рахувати, ми плануємо 50 тисяч призвати. Друга хвиля в 2015 році буде проводитися з квітня по червень місяць, там 13,5 тисяч. І третя хвиля запланована – це 40 тисяч осіб. Всього в 2015 році заплановано відібрати військовозобов'язаних 104 тисячі. Пріоритет ще надається добровольцям, які бажають, хоча й не мають військової спеціальності. Термін на підготовку дуже достатній, щоб їх підготувати. А у них є мотивація і додаткових стимулів їм не потрібно. Якщо людина бажає захищати свою батьківщину, то таким людям ми даємо пріоритет теж. Гарантії вони, в принципі, прописані, як загальні, як я сказав, і робоче місце зберігається, і середня заробітна платня. В зоні АТО там і додаткова премія за участь надається. Там і передбачені відпустки для військовослужбовців, щоб вони могли за цей період своєї служби відпочивати. Будуть викликатися за повістками. Навіть якщо повістка не приходить додому, військовозобов'язаний має обов'язок прибути до військкомату і уточнити, з яких то причин може повістка і не дійти до нього. Але він зобов'язаний прийти і з'ясувати, чи буде він залучатися до цієї мобілізації, або він буде в резерві, або на наступній хвилі мобілізації і так далі. В цьому році планується поновити призов на строкову військову службу. Ми плануємо призвати 40 тисяч юнаків для проходження військової служби. Вони не будуть залучатися до зони АТО, вони будуть проходити службу в навчальних військових центрах, тобто здобувати військову спеціальність. Раніше ми призивали з 18 до 25 років, зараз з 20 до 27. Міністерством оборони і Генеральним штабом вже враховані Численні помилки вже призначені з числа волонтерів, люди, які будуть саме займатися, усунені ті військовослужбовці, офіцери старші, там, генерали, полковники, які не здатні були виконувати ці завдання, на їхнє місце призначені з числа волонтерів, які пройшли підготовку, перевірку люди.